Доброго дня, шановні депутати, запрошені. До Мізоцької селищної ради восьмого скликання згідно загального списку 19 депутатів прибуло на 61-шу позачергову сесію 13 депутатів. Запрошених троє. Всього прибуло 16. У відповідності до статті 40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність кворуму є. У кого які будуть пропозиції щодо відкриття сесії? Розпочати. Є пропозиція сесію селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб 61-шу позачергову сесію Мізоцької селищної ради 8-го скликання відкрити, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного складу?
Троє.
Троє. Поіменно.
Шепельчук, Завадовська, Лахман.
В кого ще які будуть пропозиції? Немає? Хто за те, щоб обрати до складу лічильної комісії в кількості 3 чоловіки Лахман, Заводовська і Шепельчук, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця і оформити протокол.
Да, питання вже готові.
Так, будь ласка.
Протокол номер 1 засідання лічильної комісії 61-ї позачергової сесії Мізоцької селищної ради 8-го скликання від 9 квітня 2025 року.
Присутні члени лічильної комісії: Завадовська, Шепельчук, Лахман. Порядок денний про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Слухали про вибори голови. Постановили головою лічильної комісії обрати Завадовську. Друге, слухали про вибори секретаря, секретарем обрати Шепельчук. Підписи є.
Дякую. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, запрошені. До порядку денного 61-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання пропонується включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької територіальної громади на 25 рік. Третє. Про погодження щорічної основної відпустки селищному голові. Четверте. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу ДЗОВ «Каліпсо». П'яте. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земель <clears throat> села Святе. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою із зміною цільового призначення з об'єднанням земельних ділянок. Сьоме. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Мізоцької селищної ради. Восьме. Про припинення права користування земельної ділянки Мазлай СМ. В кого які будуть пропозиції до порядку денного? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Довожу до відома, що третє питання про погодження щорічної основної відпустки селищному голові не голосую, так як є конфлікт інтересів. Шановні депутати, нам потрібно затвердити регламент для доповіді до 10 хвилин, для інформації до 3 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного. Шановні депутати, перше питання про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Голосуємо. Ставимо на голосування.
Так, читаю. Антонюк. Відсутній. Відсутній. Він вийшов. Так. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Завадовська. Кондратюк.
За.
Лахман за. Лук'янчук.
За.
Нечипорук. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Ставимо на голосування.
Антонюк вийшов. Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська,
За.
За.
Кондратюк, Лахман за, Лук'янчук,
За.
За.
Нечипорук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк, Шепельчук,
За.
За.
Похилюк.
За.
Прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про погодження щорічної основної відпустки селищному голові. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Антонюк вийшов. Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан,
За.
Завадовська, Кондратюк, Лахман за, Лук'янчук,
За.
За.
Нечипорук, Прокопчук, Теслюк,
За.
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 Шепельчук. За. Прийнято.
І голова Н букву. Не треба поставити.
Не беру участь у голосуванні. Рішення прийнято. Переходимо до <clears throat> четвертого питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність шляхом викупу ЗОВ «Каліпсо». Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Антонюк вийшов. Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська, Кондратюк,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Нечипорук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк.
За.
Дякую, прошу сідати.
Шепельчук Оксана Андріївна і Похилюк Володимир.
За.
Рішення
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого. Питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земель села Святого. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська,
За.
За.
Кондратюк, Лахман за, Лук'янчук,
За.
За.
Нечипорук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк, Шепельчук, Похилюк.
За.
За. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання про затвердження проекту землеустрою із зміною цільового призначення з об'єднанням земельних ділянок. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Ставимо на голосування.
Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська,
За.
За.
Кондратюк, Лахман за, Лук'янчук, Нечипорук, Прокопчук,
За. За.
За.
Теслюк, Шепельчук,
За.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Міської селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Ставимо на голосування.
Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська, Кондратюк,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Нечипорук, Прокопчук,
За. За.
За.
Теслюк, Шепельчук,
За.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до восьмого питання про припинення права користування земельною ділянкою Мазлай СМ. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Ставимо на голосування.
Бандюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Завадовська, Кондратюк,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Нечипорук, Прокопчук,
За. За.
За.
Теслюк, Шепельчук,
За.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, <clears throat> 61 сесія, всі свої питання розглянули. Дякуємо за роботу.
Не забудьте.